Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Амінь. У Бога є бачення на твоє життя. Ти потрібен Господові. І Господь хоче бути керівником твого життя. І хай серце твоє, воно буде нахилено до Господа. І дороги та стежки твого серця, вони ведуть до Христа. Амінь. І ось, коли я читаю Марка, 4 розділ Євангелія від Марка, там я бачу одну цікаву річ, що Господь говорить до учнів своїх: переправимося на той бік. Сьогодні і тобі, і мені Господь, Він говорить, будемо рухатись. Ти сьогодні знаходишся в цьому місці, але я бачу тебе вже в іншому місці. Я хочу, щоб ти рухався, тому що життя – це є певний рух, це певний розвиток. Він говорить, переправимося на той бік. І сьогодні Господь говорить це для тебе. Це Його воля, це Його слово, це те, що Він бачить в твоєму житті, і Він хоче в цьому прославитись, і Він хоче, щоб ти розвивався. Амінь. І ось коли Він сказав, щось починає відбуватися. Він сказав, переправимось. Він дав направлення, Він дав бік, Він сказав, куди рухатись, де ми повинні бути. Це для тебе і для мене. І ось підіймається неймовірний шторм, і хвилі починають заливати твій човен, твоє життя. І ти бачиш, там трясе, там тріщить, там проблеми, там небезпека і все інше. І Господь сказав, переправимося, але вони бачать, що почалися проблеми. І так буває, коли ти рухаєшся за Господом, коли ти підіймаєшся в служіння, коли тебе Господь підіймає, тут, як тут, підіймаються філістимляни. Щось підіймаються і починає робитися певна бісівська робота проти тебе. Господь говорить, переправимось, неймовірний шторм здіймається. Слово Бог своє не відміняє, і Він це контролює. Хоча ти зараз не бачиш Бога і не відчуваєш Бога, ти бачиш навпаки хвилі, шторм, проблеми, а Бога не бачиш. Но Бог сказав, що переправимось, що рухайтесь. І ось вони починають десь роптати, ремствувати, десь якісь сумніви в них приходять, і вони говорять: Господи, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Нашому Богу не байдуже, Він це контролює. Він же сказав: переправимось, переправимось. Він вже сказав, що він побачив кінець, що ми вже там, ми доберемося, амінь. І ось він говорить: переправимось. І вони задають: невже тобі байдуже, невже тобі байдуже, що ми гинемо? Господь встає і забороняє морю, і говорить: вщухни, перестань. І вітер вщух, і настала велика тиша. І потім він говорить: чого ви такі боязливі? Чому ви не маєте віри? Чому ви не маєте віри? І вони говорять, що вітер і море підкоряються йому. Про що я сьогодні думаю? Що Господь нас веде, і ми повинні рухатись. І Господь сказав: переправимось, купимо будівлю, відкриємо молодіжне, потужне служіння, відкриємо домашки, відкриємо церкви. І, можливо, сьогодні ми бачимо великий шторм у своєму житті, ми бачимо хвилі. Но Бог не змінив своє слово. І Він говорить, навіть коли ви сьогодні щось не відчуваєте і не бачите, і бачите певні напряги, навантаження і виклики, ви залишаєтесь людьми віри. Він говорить, чому ви боязливі, чому ви не маєте віри, не маєте віри. Він не сказав, що я змінив своє слово, що я вас залишив, мене не буде в цьому всьому. Він сказав, вам треба було далі рухатись вірою. Тому ти сьогодні маєш слово від Господа. Продовжуй рухатись вірою. Не будь боязливою людиною, будь людиною віри. Амінь.